Сьогодні вночі ворог завдав чергового ракетно дронового удару комбінову, який пошкодили наші об'єкти критичної інфраструктури, в, частині, і в тому числі об'єкти енергетики. Маємо проблематику з електропостачанням на три четверті області. Без Часткове, без електропостачання Кременчуцький район, Полтавський район, також Миргородський і Лубенський райони. Ситуація зранку міняється дуже динамічно, тому конкретних якихось цифр, конкретні населені пункти говорити не буду. Крім того, що сама ситуація ще діють графіки аварійного відключення світлу, спеціальні графіки аварійного відключення світлу для стабілізації системи енергетики в цілому в країні. Тому конкретики поки з цього приводу не, не, не оголошуємо. Що стосується відновлення, то скажу наступне: орієнтовно Кремічюцький район з чекаємо відновлення електропостачання на 23 годину, двадцять до кінця доби, тобто 23 третя та година. По іншій частині області. Електроенергія буде з'являтися в межах графіку, будуть переключатися лінії, але повне відновлення орієнтовно 10-та година завтрашнього дня. Це в тому випадку, якщо бригади обленерго Укренерго спрацюють і не буде знову ж таки загрози для їхньої роботи від нашого не дуже доброго сусіду. Що стосується забезпечення життєдіяльності міст, населення по надаванню послуг, то скажу наступне: в переважній більшості вода подається за рахунок резервного електроживлення. Це генератори. От в місті Кременчуг працюють майже всі насосні групи на генераторах. По місту Полтава також працюють на генераторах, де це потрібно, мається на увазі, тому що частково світло є. По теплу в місто Кремінчук подало теплопостачання, зараз йде, е, йде ну, нагрів теплоносія і потихеньку циркуляція по, по системі даного теплоносія. По іншим е, регіонам критичної ситуації немає. Е, е, по Полтаві е, е, температурні показники. Дозволяють не застосовувати резервне електроживлення, але на вечір, якщо не буде стабільного електропостачання, ми будемо запітувати котельню відповідно резервним електроживленням електрогенераторами. Для того, щоб не допустити ну, як, сильного охолодження безпосередньо самих будинків. Що стосується м, операторів мобільного зв'язку, 50% вишок операторів мобільного зв'язку працюють в автономному режимі. Є деякі перебої зв'язку, мається на увазі мобільного інтернету. Це те, що я казав постійно, я кажу: користуйтеся безпосередньо. 2G, цей зв'язок стабільний, він працює. Всі інші е, служби, всі інші. Роботи проводяться в плановому і в екстреному режимі. Суб'єкти, які надають послуги щодо випікання хлібу або забезпечують хлібопродуктами, працюють. Потреби і катастрофи в даній ситуації немає, тому тут ризиків ми не бачимо. Надіємося на скоріше відновлення. Дякую нашим силам ППО в першу чергу за те, що частину більшу частину засобів, яка летіла через Полтавську область, були знищено. Дякую службам ДСНС, рятувальникам, комунальним службам за оперативну роботу. Сьогодні був зранку були проведені необхідні штаби, дані відповідні доручення. Всі відповідно розуміють, що робити, як робити. Тому у випадку працюють кол-центри, у випадку. Е Ситуації, якщо є якась критична ситуація, будь ласка, звертайтеся в кол-центри, будемо реагувати, будемо відповідно, будемо відповідно відновлювати ту чи іншу потребу чи послугу, чи ту проблему, яка виникає. Від вас багато чого залежить. Залежить інформування то про те, що як працює комунальна система у таких от випадках, коли є надзвичайна ситуація. Будь ласка, звертайтеся, інформуйте, ми будемо реагувати і виправляти там помилки, які десь, недопрацьовані, десь щось не десь не, десь ми щось не побачили. З транспортом та сама ситуація, як в Полтаві, так в Хремічую. Електротранспорт не їздить, забезпечено підвоз людей. Автобусним транспортом відповідні підрядники працюють з максимальною кількістю автобусів. Що стосується лікарень, всі лікарні в області працюють в штатному режимі через резерв, резервні електроживані. Ми готові до цього були ще е, два роки назад, тому проблем немає з жодною лікарнею. і як на опалення, так і на освітлення, так і на надання на, на ну допомоги. Крім того, працюють пункти незламності по всій області. Сьогодні дав відповідний доруч розгорнути пункти незглавності, розгорнуті в Кременчуцькому районі, в місті Полтава. Ну, тобто основним містам розгорнуті пункти незглавності, де це потребує. Крім того, працюють психологи, де це потрібно, для того, щоб розрядити тут обстановку. Соціальної напруги в місті Кременчугу безпосередньо я не побачив. Люди вийшли на вулицю, гуляють. Ну, з розумінням ставляться до тої ситуації, яка склалася. Тому ми разом ми стоїмо, ми нас не зламати. Ми можемо бути, як казав президент, без світла, без води, без тепла, але не з Росією.